Дивимося, що говорить таро прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік для скорпіонів. Для скорпіонів. Перша карта. Скорпіони – це вода у нас, але тут випадає жезловий рицар, який або е, спішить вам на допомогу, щоб допомогти, щось розказати, е, кудись направити, якісь свої, можливо, моменти або м, думки вам е, донести якось, або це просто ваш собутильник, наприклад, який спішить к вам на помощь просто. Срочно треба щось обсудити, когось обсудити, і він вже біжить вместе з бутилкою. Або якщо ви м, дівчина, наприклад, якій подобаються вечірки і хлопці на одну ніч, то він до вас біжить. Ніч буде шикарна, <laughs> тому що ця людина знає, як е, насолодити життя і все інше то теж. <laughs> Що говорить друга карта? Друга карта говорить про те, що, дивіться, лютий місяць – це, це місяць такий трішки холодний, тому вам потрібно е, придивитися до свого оточення, щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, хто вам щось не досказує, десь підбрехує, десь лапшичку, понімаєте? Вам треба ем, зрозуміти, що, по-перше, ви не все знаєте про своїх друзів, батьків, знайомих, колег і так далі. І ви не можете стовідсотково довіряти людям, які вас оточують, тільки із-за того, що ви просто знаєте їх там рік, два або три. Ось. Тому тут треба придивитися до свого оточення і придивитися до себе, тому що те, що ви говорите, можуть потім, потім з часом проти вас ще легко направити. Отак от. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите і кому. І, звісно, хто вас оточує, теж так профільтруйте чуть-чуть. Третя карта, що говорить? Так, тут голі люди, ну, я думаю, це нічого страшного, отак зроблю. <laughs> От, це карта, вона така важлива, вона старший, це старший аркан суд, вона говорить про те, що якщо ви щось планували, у вас буде те, що ви хочете. Якщо ви в чомусь не впевнені, перевірте. Якщо у вас щось не виходить, вам тяжко, у вас, у вас тут всередині болить, а що болить, ви не розумієте, вам потрібно просто поговорити з або старшою людиною, але тільки з тою, яка зможе вам допомогти адекватно, або з самою собою, або з самим собою аналізувати, поговорити, що, чому так, да, чому у вас, у вас навіть підколодна карта випадає убійственна, тому що вам або дуже погано, або вам дуже хтось зробив боляче перед цим. Якщо це відносини вас так потріпали, закінчаться відносини, тут уже нічого спасати, тут уже точка давно поставлена, просто вам, можливо, не хочеться в це вірити. Але тут треба подивитись правді в очі і ем, в першу чергу аналізувати і осознати, що произошло. В другу чергу виберіть себе і перестаньте докручувати і доводити себе до такого состояння. Дивимося, що скаже друга колода про скорпіонів на місяць лютий.
Оу, чуть не впали. <laughs> Дивимось. Перша карта. Ем, ну, перша карта, друга колода поки, поки що говорить про, знаєте, про гостеприємство, про щось добре, про те, що ви будете зустрічати гостей в цьому місяці, або самі кудись поїдете, або кудись вийдете, з кимось познайомитесь. Якісь можуть бути у вас такі моменти спілкування, можливо, нові знайомства. Як, наприклад, якщо ви там вийшли в кафе, то не забудьте усміхнутися комусь, <laughs> обов'язково до вас підійдуть, з вами заговорять і усміхнуться вам у відповідь. Ну, тобто тут таке, знаєте, якщо перша колода казала, що душу нараспашку розкривати не треба, то друга колода каже, можете попробувати, але просто знайте, що не все золото, що блистить, як кажуть, да? І розуміти треба, кому розкриватися, кому ні. Отак от. Що друга карта говорить? Хм, денежки. Е, ну, дивіться, ця карта може говорити про те, що або у вас шикарний папік, який снабжає вас бабками, або ця карта може говорити про те, що ви можете займатися благодійністю, да, комусь допомагати. Це можуть бути діти, це можуть бути тварини, це можуть бути, це можуть бути просто чоловік, жінка, мама, папа. Ну, тобто комусь ви допомагаєте. Комусь ви допомагаєте, і це вам, ну, звісно, в плюс. От. Або ця карта ще може говорити про те, що вам допомагають, або ваші якісь моменти, наприклад, ви комусь щось колись там допомогли, і ваша допомога може вернутися вам неочікувано. Отак. Що говорить третя карта? Третя карта говорить про те, що е, праця ще раз праця, фінанси будуть зростати, але працювати треба не забувати. І ще ця карта може говорити про те, що якщо ви живете один, а то вас може, або одна, то вас може нагнітати трішки обстановка, що ви один, і що, ну, вам хотілося б, да, з кимось поспілкуватись, провести час. Якщо ви ще й працюєте на дому, то вам не вистачає спілкування. Але, по-перше, виходьте чаще в люди, по-друге, заведіть собі квітку або кота, щоб скрасити ваше, скажімо так, да, от, состояние. Отак. Так, що говорить, що нам скаже третя карта для прекрасних скорпіонів на лютий місяць? Я оцю прекрасний коврик викидати не буду, <laughs> тому що скоро він буде коштувати мільйони, я впевнена. <laughs> Я навіть не знаю, чий він, ну хай буде. Що говорить перша карта третьої колоди? А, <laughs> Ну, дивіться, карта смерть говорить про нереальні якісь трансформації. Про моменти в житті, про переломні моменти в житті, до яких ви будете не готові, і ви, ви можуть, ці, можуть ці переміни, пере, зміни в житті вас ранить. Але ви вистоїте, тому що, знаєте, переломні моменти приходять тоді, коли вже, коли вже фаталіті, і коли ви просто не знаєте, як з цього, грубо говоря, вийти, а цей переломний момент прийде, перерубає всі кінці, Поставити точку жирну, ну болючу, і ви сразу зрозумієте, що вам потрібно робити. Отак от. Не треба боятися цього, треба бути готовими до цього. Ця інформація для того, щоб ви були готові до того, що може відбутися. Отак. Що говорить друга карта? Друга карта говорить, що вам не потрібно зациклюватися, так, перший план – це фінансовий. Вам не потрібно зациклюватися на фінансах. Типа, їх немає, о Боже, а чого їх немає? По-перше, або менше тратить, по-друге, значить, треба розвивати або роботу, або свій мозок в таку сторону, щоб гроші все-таки приумножались, а не навпаки. Якщо вони не приумножаються, значить, або ви хочете швидких результатів від повільної справи, або ви дивитесь не в ту сторону. От і все. Другий варіант – це відносини. Дивіться, оця карта, запомніть її. Блядь. Не видно чіткості, ну ладно. Запомніть цю карту, вона говорить про те, що людина, що людина до вас відноситься як до своєї речі, і е, якщо зараз все круто, то з часом може це перерости в дуже жорсткі ревнощі, коли вам не буде просто як дихати від того, що вас контролюють і тримають вас за свою річ. Що говорить третя заключна карта в нашому розкладі? Семірка жезлів. Ну, дивіться, ця карта може говорити про те, що, по-перше, вам не вистачає якоїсь, якогось такого порива, наплива емоцій, сексуальності, страсті і так далі. От чогось такого не вистачає, адреналінчика хапануть би, знаєте, отак. Ну, тільки такого адекватного, а не, ну, в общем, самі рішайте, <laughs> який вам нужен адреналінчик. От, і ця карта говорить про те, що можуть в вашу сторону говорити якісь речі, які ви б не хотіли чути, які б вам було не цікаво вообще слухати, або там на вас можуть нападати. Ви просто відстоюєте свою точку зору без, ну, знаєте, без того, що, типа, ти дурак, а я знаю лучше. Ні, а, красиво це робіть, відстоюйте свою думку, захищайте своє положення. І якщо ви до чогось хочете прийти, просто йдіть. Не слухайте тих людей, які вам просто заздрять, і вони хотіли б так же, але, блядь, вони просто бояться це зробити. Бажаю успіху!